Брати і сестри, усіх вас вітаю любов'ю Господа Ісуса Христа. Мир вам! Для продовження нашого зібрання я прочитаю з об'явлення святого Івана Богослова з 3 розділу із 7 вірша, послання до Філадельфійської церкви. І до ангела церкви в Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, що він зачиняє і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що дехто зі зборища сатани, із тих, хто себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми, і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. І дивлячись в це послання, ми бачимо Боже звернення до ангела церкви Філадельфії. Ми бачимо, що Бог знає діла. Каже, я знаю діла твої. Він бачить і силу, якої, каже, мало маєш. Але за щось він похвалив, правда? Похвалив цього ангела церкви Філадельфії. Каже, за те, що ти зберіг слово моє і від ймення мого не відкинувся, то і я тебе збережу. Я думаю, що ми можемо провести паралель із собою. Я, наприклад, про себе теж можу сказати, що я мало маю сили. Я не можу, буває, деколи правильно поступити, буває, не попильную, навіть не скажу, а ляпну щось, за що потім стидно, за що приходиться каятись.
Буває, щось таке зроблю, що навіть це зробити не називається, а називається вчверити, бо це недобрий поступок. Але я Богу дякую за те, що я маю дещо велике. Це є Боже Слово, благе Слово до нас, людей. Це благе Слово, яке є в Христі Ісусі, що Він нас любить, прощає, милує і дає силу іти і далі не грішити. Слава Богові! І я хотів би сьогодні закликати нас, що нам необхідно зберігати Боже Слово. І давайте разом, дивлячись в Слово Боже, постараємось зрозуміти, як його берегти і для чого це робити. Отож, для чого нам берегти Боже Слово? Прочитаємо соборне послання апостола Якова і прочитаємо з першого розділу 25 вірш. Якова 1, 25. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, то не забудько слухач, але виконавець діла. І він блаженний у діянні своїм. Отож, дивлячись з цього тексту, людина, яка чує Слово Боже, вона його в своєму серці зберігає для того, щоб його виконати, і каже автор, що ця людина, вона буде блаженна в діянні своїм. Тобто щаслива, навіть більше, ніж щаслива, вона буде ощасливлена самим Богом через свої діла, які вона робить. Їй буде дуже добре і приємно. І Боже Слово, воно насправді, воно є теж благе, воно є добре для нас. Це Божа інструкція для того, щоб ми жили і були щасливими. І щоб нам всьому, що ми робимо, ми мали від того якесь задоволення, мали надбання, зиск. І це є добре для кожної людини, коли людина живе по Слові Божому. Я, напевно, ні разу не пошкодував, що я поступив по Божому Слову. От коли не поступив по Слові Божому, коли його не зберіг в своєму житті, а якось поступив всупереч Божому Слову, за це шкодував, за це плакав, каявся. А коли поступав по Божому Слову, це тільки приносить задоволення, блаженство, радість, успіх, щастя. Хай Бог благословить нас, щоб ми знали, що Слово Боже треба берегти для того, щоб бути щасливим, бути блаженним в своїх діяннях. І справді тоді наші діла будуть благословенними. Прочитаємо ще, давайте разом Євангеліє від Івана, 14 розділ, і прочитаємо 23 вірш.
Івана 14:23. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Хто Боже Слово береже, Слово, яке дав нам Христос Ісус в своєму вченні, в Євангелії, то ми утверджуємось в любові Божій, в любові Христовій. І справді ми тоді є Божим храмом. Бо я от так собі думаю, та справді усі люди, вони є храм, але не всі Божий храм. Деякі люди є храмом ідольським, які поклоняються не Богові, служать не Богові, а яким ідолам. Але люди, які бережуть Христове Слово, які ним живуть, які в ньому пробувають, то ті люди справді можуть називатися і бути храмом Божим, в яких перебуває Дух Божий, і які перебувають в любові Божому. Ось для чого нам потрібно ще берегти Боже Слово. Для того, щоб прибути у Божій любові. Прочитаю ще Євангеліє від Івана, 8 розділ. Я думаю, це ключове і найважливіше, для чого нам його берегти. 8:51 читаю. Євангеліє від Івана 8:51. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, той не побачить смерті повік. Якщо будемо берегти Боже Слово, якщо ми в нім прибудемо, то ми прибудемо в житті. Ми тоді маємо життя вічне, і смерть уже нам не страшна, і ми її не побачимо. Ми просто перейдемо з життя земного у життя вічне. Хай Бог благословить нас, щоб ми це знали, цим жили, цим керувались. Тепер давайте почитаємо в Божому Слові і подумаємо про те, як же нам його берегти. Я вже сказав, для чого це зробити? Щоб бути блаженним в діянні своїм, щоб прибути в Божій любові, щоб мати життя вічне. А як це робити? Найперше, мабуть, треба готувати своє серце, щоб наше серце було очищене, як добрий ґрунт. Пам'ятаєте притчу про сіяча? Це Це ґрунт, там були різні ґрунти. І один ґрунт, тільки добрий ґрунт, він приносив плід. Він міг те зерно, яке в нього падало, він міг його зберегти, і воно могло зрости і дати плід. Правда? І наше серце нехай буде добрим ґрунтом, але я думаю, що багато з нас мали якийсь дотик до землеробства, чи там на дачах, чи на городах, може хто в селі, то для того, щоб ґрунт був добрий і придатний для сівби, його треба і обробити, і перекопати чи переорати, удобрити, погане вибрати. Те ж саме подібне і з нашим серцем. Нам потрібно його перекопати, переорати, тобто глянути добре, що там є всередині. Перекинути все вверх дном, що недобре забрати і удобрити. Щоб удобрити теж Божою милістю, Божою благостю просити, хай Бог його зробить таким. За це треба дбати. Нам потрібно для того, щоб Боже Слово зберігати, його нагадувати. Прочитаю апостола Петра послання, друге послання апостола Петра, і третій розділ, і перший, і другий віршик. Друге соборне послання апостола Петра, третій розділ, перший і другий віршик. Це вже другого листа пишу вам, до вас, улюблені. У них нагадуванням я буджу вашу чисту думку, щоб ви пам'ятали слова, що святі пророки давніше звістили їх вам, і заповідь Господа Спасителя, що одержали через ваших апостолів. Він нагадуванням будить чисту думку. І ми добре робимо, коли ми Боже Слово нагадуємо один одному, самі собі. Брат Федір Микитович цитував слова, які записані в книгі Ісуса Навина. Хай це слово не відійде від уст твоїх. Не тільки, правда, від серця, не від думок, що це думати, що це виконувати, але від уст твоїх. Тобто, що його треба говорити, нагадувати тим, хто біля тебе, і самому собі. Хай Бог нас благословить, щоб ми не лінувалися, але нагадували Боже Слово. Бо як його не нагадувати, то ми можемо стати трохи забудькуватими, можемо забути. От скажіть, сестра Слава, ви вірші часто розказуєте, вчите. От як ви давніше вже не розказували, правда, вже його і не так пам'ятаєш? Треба дещо підглянути, підчитати.
Те саме і з Божим Словом. Якщо його не читати, якщо його не говорити, про нього не розказувати, то людина, вона спосібна його забути. Але це є важливе дуже, це таке потрібне, воно нам потрібне просто для того, щоб жити. Воно як їжа, як вода, яким ми насичаємо душу, і нам потрібно його завжди нагадувати. Ну і відповідно, не просто його нагадувати, не просто про нього говорити, але і виконувати. Я прочитаю вже місце, яке я читав з Якова. Я читав 25-й віршик, а тепер давайте прочитаємо соборне послання апостола Якова, перший розділ з 22 вірша і по 25-й. Це весь відривок. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає в дзеркалі, бо розгляне себе і відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блажений в діянні своїм. Просто говорити, просто слухати цього мало. Його потрібно приміняти в життя. Ним потрібно жити. І це послужить для того, щоб ми були щасливими в житті. Отож, нехай Бог кожного з нас благословить зберігати Боже Слово, очищаючи ґрунт серця свого, нагадуючи його і виконуючи його в своєму житті, для того, щоб бути блаженним в діянні своїм, утверджуватись в любові Христовій і мати дар вічного життя і його не втратити. Нехай усіх Бог нас на це благословить, зберігаймо Боже Слово нам на спасіння, а Богові на славу. Амінь. Помолимось.